Друзі, про розводняки на арбітражі. Дивіться, є арбітраж криптовалют, це коли з одної біржі переводиш на іншу і можна заробити, типу, різницю, бо на різних біржах різні курси. Ось зараз багато придумали розводняків. Чому? Тому що є такі гаманці, це гаманець, наприклад, по монеті EOS, наприклад, візьмемо, там є гаманець, він загальний, але треба указати ID людини для того, щоб гроші конкретно дійшли до людини. І вам розказують, що ви зайдіть на свою біржу, візьміть там гаманець, і ви ж вроді взяли як з одної своєї біржі, Bybit, наприклад, чи Binance, і перекидуєте на Bybit, наприклад, з Binance на Bybit. І гаманець ви ж взяли в себе на Bybit. Як це ці гроші можуть уйти якомусь шахраю? А ви просто вказуєте, там якась тестова версія, вам навішують лапши, пробна версія, вказуєте його ID, і гроші уходять йому. Вже багато людей мені писали, а як вернути, а ніяк ви їх не вернете, тому що гроші ушли шахраїв, і ви лишаєтесь без грошей. Друзі, немає зараз арбітраж, працював раніше, зараз різниця невелика, притом вона може змінитися протягом того часу, поки ви переводите на арбітражу, почти ніхто не заробляє зараз. Цей час пройшов, це ще перед початком війни гарно було, бо різниця курсів була. І зараз багато шахраїв розвелось, тому що всі пам'ятають ту схему, що можна було щось заробити. А так як люди думають, ну, без ризиків я собі кинув з одної біржі на іншу і сразу поимел. Раз ви хочете сразу поиметь, значить, люди хочуть поиметь вас. І куча шахраїв дають рекламу, ви приходите, пересилаєте гроші, перший раз можете отримати щось, другий раз щось отримати. А на третій раз в мене була знайома, на 10 тисяч перевела і дудки, 10 тисяч доларів ушло. І людина купила на квартиру, хотіла внесок банковський ще один зробити, але його примножити і лишилась без цих грошей. Тому думайте головою, друзі, що ви робите і куди ви переводите. Якщо, звісно, з біржі на біржу гаманець, але якщо ви вказуєте якісь цифри чи якусь одну буквочку міняєте, гроші уйдуть і вони до вас не дойдуть ніколи. Тому, друзі, думаю, це відео було корисне. Ставте лайк, підписуйтесь. У мене багато уроків по суті, як торгувати. Хто хоче на навчання, записуємося, пише мені в Телеграм. Я перший нікому не пишу в особисті. Це також шахраї створюють, написують в особисте. Якщо вам потрібно, пишіть мені в Телеграм, ми поспілкуємося, додаємося на навчання. Всім пока!